Дівчат, хожу, знімаю свої першорічки і якось так оминаю невиправдано свої давні трояндочки. А вони ж теж розпочинають, а вони ж теж дивують, а вони ж навіть ображаються на мене, що я їх оминаю. Ось подивіться на моє чудо Гартеншпас. Це трояндочка свято. Це трояндочка любий похмурий день зробить яскравим і підніме вам настрій. Гляньте, яка вона яскрава. Гляньте, яка вона в мене рясна цей рік. А рясна завдяки вкриванню, тож вона в мене не вимерзла, як всі невкриті, які приходилось до самого низу зрізати, до самого кореню. І ось така вона гарнюнька в мене стоїть. Із-за того, що дуже багато квіточок, вони десь 8 сантиметрів, 6, 7, 8. Ну, якщо відкрита ось ця вже давненька, то вона сантиметрів 9. Ну, мабуть, сантиметрів 11, коли менш рясна, тоді вже квіточки крупніші. Це ж відома така закономірність. Класна троянда, Гартеншпас. Вона дуже довго стоїть. Бачите, її квіточка спочатку ось така, серединка жовтенька, рожевеньке, окантовочка така рожевенька. Коли відкривається, так ніби припалюється, такі пелюсточки має яскраві, рожево-червоні. І вона сяє в похмуру погоду. У сутінках трояндочка починає сяяти. Зараз я наближуся. Ось така чарівна краса. Дуже є багато людей, які такі піструшки не люблять. Тож, оминайте стороною, кому не вистачає фарб, кому не вистачає свята в житті. Мені от зараз точно фарб не вистачає, тому що завжди похмура погода, сонечко зовсім нас не балує. Тож це як такий бальзам на душу, трояндочка Гартеншпас. Поряд відкрилася японочка Black Tea. Вона у мене слабенько наростає, це вже їй третій рік. Ну, вона така сидить собі, щось так їй чи не подобається. Я ж уже ж тут чим їх тільки не годую. Ми сидимо все одно. Тара, першорічка, от бачите, опять полізла на першорічки. Ці ж до цих я всіх уже звикла.
Тут їх звикла Дафна, красунька, вже зовсім скоро відкриється. Теж купа селенна квіточок, теж вона у мене була вкрита. А трояндочки першорічки відкриваючись, завжди ефект вау. Ходжу і ходжу, чоловік вийшов. Каже, ми їсти будемо сьогодні? А я ж забула, що я ж вам не показала Гартеншпас. І побігла знімати. Ну, трошки почекає. Ось так. Красунька. Листва в неї така світленька, тоненька, зовсім не цупка. Шкідників на ній зовсім не помічала, не цікавлять вони її, можливо, вони і були тріпси, але квітку зовсім не шкодять. Тож це такий вагомий плюс. Росте вона у мене поряд з Дафною. Там біля Дафни завжди називала, що це Оклахома. Дівчата були на днях, сказали, що я помиляюсь, це не вона. Тож я не знаю, що то за троянда, але кольорова гамма одна одній дуже личить. Дафна і незнайомка. Не вистачає сонечка, а так краса, коли моя дафночка, японочка порцелянова відкриється більше, тоді я її зніму більш детально, покажу вам, покрасується вона в кадрі. А зараз Гартеншпас. Не хочу вже я завжди купляйте, садіть у себе в садочку. Ну хіба це правильно? Ну хто має право керувати, давати такі поради, в кожного різні смаки. Тож просто показую. І якщо вона вам запала в душу, прийшлась до душі, то я думаю, її можна знайти на осінь. Дуже багато каталогів відкрилось у розплідників, дуже багато ще відкриються з 1 липня. Тож кожен на свій смак зможе собі придбати новиночку у садочок. На задньому фоні в мене зараз наближу красунька мукароза. Вона дуже велика, але не зовсім рясна. І ви знаєте, мукароза завжди рясна на друге, на третє квітування. От щороку в моєму садочку вона себе так поводить. Ви бачите, що там далі огірки. Так, це дуже неприємно, але така моя дійсність. У мене небагато зовсім земельки, а хочеться багато краси. Тож виходить так. Але чоловік пообіцяв зробити такий невеличкий заборчик, який буде відокремлювати троянди від городу. Хочу покрасити, пофарбувати його в білий колір. І так собі уявила, що це буде красиво. Як буде, побачимо. Але поки Дивлюся і на троянди, і на цибулю. Заборчик. Буде тут заборчик. Заборчик, заборчик, і буде красиво. Що є, що маємо. Все інше чарує. Помовчу, просто подивимось. Вітерцем колихається. З цього боку діаметр побільше у квіточок. Та гарно, що там казати? Гарна. Гарна красуня. Отримала вона у мене зранку свіч. Дуже боюсь гнилі і окуклених таких бутонів, тож роблю завжди профілактичну обробку свічем. І отримала в мене вона калійно-фосфорний концентрат, плюс гумат калію і плюс концентрат бору. Ну, я ж вам кажу, це все робити не обов'язково мене слухати. Просто в мене зараз пік любові до троянд, я вже не знаю яку їм увагу приділити. Піклуюся, чоловік голодний, дитина ще спить, а зате троянди і коти в мене погодовані. Ось так, дівчатка дорогенькі. Краса, краса тримає на світі, краса допомагає пережити новини, від яких волоси дибаря, я вже не знаю, як їх можна читати, все одно ж читаєш, хочеться бути в курсі. Ми живемо в Сумській області, треба руку на пульсі тримати, нічого не прогавити. Але троянди допомагають забутися, пірнути у красу, зробити світлими думки, очистити мозок, надихають на життя, підтримують від депресій. Це все сад, це все троянди. Віддаєшся їм, працюєш, а вони тобі платять красою, а вони тебе дивують, чарують. До побачення, мої любі, мої дорогі.